Висловлює подяку Федеральному агентству з технічної допомоги Німеччини за надану допомогу, яка була у минулому році та продовжується у поточному. Вже отримані 4 одиниці техніки, задіяні для облаштування доріг та здійснення поточних проблем комунального підприємства. Сьогодні ми отримали Ford Transit Custom, який збільшить мобільність та ефективність роботи підприємства. Також цей автомобіль буде сприяти здійсненню евакуаційних заходів, а також доставки населенню найбільш потрібних гуманітарних вантажів. Висловлюємо подяку за надану допомогу та сподіваємось на подальшу спільну співпрацю. Дякую.
Сьогодні відбувається значна подія, а саме передача цього транспортного засобу від Федерального агентства з технічної допомоги Німеччини до Донецької області. Ми дуже раді і дуже ми пишаємось співпрацею з Федеральною агенцією з технічної допомоги Німеччини. Ми змогли значно допомогти Донецькій області та Україні. Це допомога виражається в генераторах, в транспортних засобах та іншої технічної допомоги з високоцінними засобами, інструментами тощо. Дуже вдячні Федеральному агентству з технічної допомоги Німеччини, а також вдячні Донецькій адміністрації за співпрацю та сприяння цій допомозі.